А зараз ми будемо заповнювати кут за допомогою техніки ниткографія. З виворотньої сторони основи креслимо кут. Кожну сторону кута необхідно розбити на рівні відрізки. Кількість відрізків повинна бути однаковою на всіх сторонах. Для зручності пронумеруйте кожну з точок від одного до скільки вам хочеться. В нашому випадку буде вісім точок. Зверніть увагу, що іншу сторону кута я нумерую в зворотньому, зворотньому напрямку. Тобто одна сторона нумерується зліва направо, а інша справа наліво. Вершина кута не нумерується. Чим щільніше знаходяться точки одна від одної, тим чіткішим вийде малюнок, однак і робити його буде важче. Далі за допомогою пінопласта і голочки робимо проколи в усіх точках, крім верхівки.
Користуйтесь обережно, голочку слід тримати з ниткою, щоб не загубилася, а по завершенні роботи обов'язково залишати її в гольниці. І так, у вас повинно вийти ось таким чином. На ліцьовій стороні ми бачимо лише проколи. Далі пінопласт ми відкладаємо, він нам вже не потрібен буде. Далі закріплюємо ниточку в точці один, тобто прокалюємо, проводимо нашу голочку циферку один і закріплюємо наш хвостик за допомогою скотча. Далі нитку проводимо в точку один з ліцьової сторони. Звертаю вашу увагу, що на ліцьовій стороні наші стібки будуть довгими, а на виворотній стороні будуть короткими. Переводимо ниточку, голочку з ниточкою переводимо в циферку два. І знову виколюємо з ліцьової сторони циферки два. Тобто ось таким чином. Перевели на сусідню циферку три і виколюємо її циферки два на іншій стороні. Так робимо до кінця наших циферок. З'єднуємо циферку шість на одній стороні з циферкою шість на іншій стороні.